Так, січена. Якщо ми додаємо хліб, що це буде? Котлетна маса. Хліб трошечки відчавлюємо, щоб рідина, в якій був замочений хліб, не розпливалася по всій м'ясорубці. Сильно відчавлювати не потрібно. На кілограм котлетної маси додають зазвичай 20 грам солі. Враховувати те, що сіль буває різна. Екстра, вона мілка, вона дуже сольона. І кам'яна соль, вона також різною буває. Тому покладемо спочатку 10 грамів. Якщо буде недостатньо, ми додамо ще. 10 – це пів столової ложки без горки. На кончик ножа 0,2 грама. Щоб у вас з'єднався хліб з перекрученим м'ясом. Вимішуємо знизу вверх. І чим довше ви вимішуєте, тим менше видно, що у вас тут взагалі є хліб. Щоб вам було зручно взяти в руки і вибивати. Вибиваємо. Не отбиваємо, а вибиваємо. Бачите? Достатньо так зробити 3-4 рази. Бачите, вже починає прилипати до доски, це каже про те, що досить. Вибили, поклали окремо. Берете наступну партію. Зважити нашу котлетну масу, щоб знати, скільки виробів ми отримаємо. Збить тару, букву Т нажимаєте, у вас буде по нулям. І зважуємо на наші тюфтельки. Це в нас повинно бути 318 грам. Три порції тюфтелек. Фаршу, котлетної маси. І додаємо смаженої цибулі. Додаємо 14 грам. Це буде у нас пів столової ложки цибулі. Три тюфтельки. Маса одної тюфтельки 40 грам. Поміститься на ладошки і кидайте на ваги. Очікуємо 40 грамів. Це напівфабрикат розпорціонірований. І робите валики. Йде 7 грамів борошна для паніровки тюфтелек. От на одну тюфтельку у вас должно йти десь 2 грами з лишнім борошна. Після того, як ви скатали валик, ви викладаєте на рознос. Котлетної маси кілограм. Нам треба взяти начинки 250, тому що на порцію йде 25 грамів. Робимо так, щоб у нас тільки посерединці лежала начинка. За допомогою харчової плівки І за допомогою харчової плівки, дивіться, дуже зручно це і гарненько з'єднується. Там, де у вас стик рулета, він повинен, цей стик, бути під низом. Сформували на харчовій плівці, перекладається на пергаментну бумагу, змащену олією, готовий для випікання. Переклали на пергаментну бумагу, його змащують лізоном і посипають сухарями.